Інтересно, що образ Мартиніана міг бути прообразом для автора повісті «Отець Сергій». Там теж отець Сергій, монах, котрий подвизається у лісі, у пустині, в єдиненні. І от на одній гостині група п'яних розвратних мужчин і жінок говорять, що тут недалеко у лісі подвизається отець Сергій. І от одна блудниця сказала: а давайте заставимося, і я його приведу на блуд. І тоді вона під видом странниці також попросилася в келію і потім почала робити свої блудні движення для соблазна святого. Він, видя сатанінські наваждення, виходить із тої келії на двір, бере сокиру і одрубав собі живий свій палець. І в страшних кровотечах, і муках, і болезнях загасив у собі оту опасність того порока і страсти. Жінка, коли вийшла, увиділа, пообіцяла уже ніколи такої не робити, пізніше прийняла подвиг бути монашкою. То же саме зробила, кстати, і Зоя, котра увиділа, як, як святий стоїть на огньові. Після того покаялася і стала подвижницею, і свої гріхи замалювала у монастирі. І в завершенні нині каже Господь в Євангелії від Марка: кожний з вас дивіться за собою, бо й вас будуть гнати, предавати, бити, тягнути в суди, будете перед правителями, царями стояти за мене для свідчення перед ними. Очевидно, прийшло время послідньоє, нічого думати, що ще світ буде довго стояти. Раз уже тільки много землетрясений, тільки много наводнений, тільки много войн, противостояний, майже цілий світ зорвався на различні війни, то значить Господь через пророків об'ясняв, що то буде послідні часи, і хоча не нараз конець, <clears throat> появляться нові болезні, і у всіх народах має бути проповідано Євангеліє, і коли вас будуть тягати в суди, каже Господь, не переживайте, що говорити, Духом Святим буде вам дано, що казати.
Потому що із тими злочинцями, сатаністами, безбожниками простий чоловік без Божої помочі не зможе вести діалог. Слишком уж підготовлені сатаністи так, як колись у древності лжепророки. Предасть же брат брата, і отець восстане на дітей, а діти будуть вставати на родителів і навіть деяких умертвлять. А ви, християни, конечно, майте в виду, сей світ, коли видить, що ви помилися в душові, чистенько одіті і йдете до церкви, так вони із зависті будуть вас переслідувати. І потому не удивляйтеся, коли будете ненавидимі усіми за ім'я моє. Сатана добре знає, що тот, хто ходить до канонічної церкви, готується бути наслідником Царства Божого. Раскольники, сектанти готують себе для пекла. І ти, гонитель церкви, в їхній групі приймаєш їхні діяння, а значить, приймеш із ними і кару. Но, претерпівши до кінця, лиш тот спасеться. Господь нас оберігає, Господь просить, коли ми молимося в Отче нашові, указує нам путь, просить нас туди вправо не йти, Духом Святим веде нас. А скільки хлопчиків Бог оберігає, коли в путьові тисячі соблазнів їх Бог одведе. Скільки дівчаток у світі йдуть, тисячі соблазнів, а Господь їх мудро одведе, і вони чисті, благословенні, вертаються у свій дом і способні создати благословенну сім'ю. І ще один момент із нинішнього Євангелія. Православні люди пам'ятають слово Христа. Старайтеся сформувати добре нинішній день. Завтрашній буде сам собі формувати, і ви в ньому будете участвувати. Но не перекладуйте ви повноту життя десь на дальше. У Закарпаттю наші діди, наші прадіди показали нам образ. Вони завжди були завжди довольні нинішнім днем. І старость їм Бог подарив таку, що до дев'яноста років жили і знали, коли буде день їх смерти. Вони ніколи не билися в всьому світі і в наших селах. Або не було зовсім блудниць, або і не було, якщо одна сім'я, то і тося всі її обходили. Люди оберігали себе, люди наші компактно жили за тисячу років, вони сформували такий образ життя, що ще у нас сьогодні в Карпатах, нашому Закарпаттю, може, не всі, звісно, ідеально святі, но той високий процент тих хлопців і дівчаток, котрі осталися в нас, то ще то добрий генофонд православний, котрий на будущее способний і сім'ю подержувати, і регіон подержувати, і країну, і в країні, як громадяни, трудитися і виконувати свої обов'язки. А держав у спокойстві душу свою, то залог великого здоров'я. Ми тут, діти Божі, благословенні і сповнені надії на Царство Божоє, а в вічності в'єдно з святим Мартиніаном, і святим Зоєю, і Фотінією Світланою, і з усіми святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє, Царство претерпівших соблазни і іскушення, перемігши все, і чистими, і благословенними, розкаяними і причащенними змогли би наслідувати Царство Божоє. Амінь.